Вітаю! В рамках інформування громади про роботу виконавчих органів Звягельської міської ради у дві тисячі двадцять третьому році вашій увазі пропонується звіт відділу документообігу та контролю. Діловодство – це діяльність, яка охоплює питання документування та роботи з документами при виконанні управлінських функцій і включає всі види робіт з оформлення, виготовлення документів, оброблення вхідних та вихідних документів, контролю за їх виконанням. До діловодства відносять документування процесу управління, документаційне забезпечення, роботу з готовими документами, які створені в установі або отримані зовні. Діловодство в організації встановлює загальні правила документування управлінської діяльності в структурних підрозділах і регламентує порядок роботи з документами з моменту їх створення або надходження до відправлення або передачі до архіву. Відділ документообігу та контролю є виконавчим органом Звягельської міської ради, який підзвітний і підконтрольний міській раді, підпорядкований виконавчому комітету міської ради, міському голові та керуючому справами виконавчого комітету міської ради. У дві тисячі двадцять третьому році відділ працював у складі трьох посадових осіб. Основними функціями відділу є встановлення в міській раді та її виконавчих органах єдиного порядку документування управлінської діяльності і роботи з документами із застосуванням сучасних автоматизованих систем, організація ведення діловодства на підставі нормативно-правових актів документування управлінської діяльності, організація діловодних процесів із вхідною та вихідною кореспонденцією, формування справ, їх зберігання та підготовка до передачі на зберігання архівному, Національному архівному фонду України. Реєстрація службових документів, які адресовані Звягельському міському голові, секретарю Звягельської міської ради, заступникам міського голови, керуючому справами виконавчого комітету міської ради. Організація проходження і контролю за дотриманням порядку розгляду службових документів, забезпечення технічного контролю за термінами проходження службових документів, здійснення моніторингу стану виконання службових документів. Надання методичної допомоги працівникам виконавчих органів міської ради з питань організації роботи з документами, організація роботи зі зверненнями громадян. Це забезпечення організації прийому громадян, надання їм методичної та консультаційної допомоги, прийом звернень громадян з пакетом документів, здійснення попереднього розгляду заяв, скарг громадян, їх реєстрація, передача на розгляд та опрацювання. Підготовка та документаційний супровід засідань виконавчого комітету міської ради.
Виконавчий комітет міської ради є підзвітним є виконавчим органом міської ради, який утворюється відповідною радою на строк її повноважень. Виконавчий комітет є підзвітним і підконтрольним раді, яка його утворила, а з питань здійснення делегованих йому повноважень органів виконавчої влади також підконтрольним відповідним органам виконавчої влади. Виконавчий комітет розглядає і вирішує питання, віднесені законом України про місцеве самоврядування в Україні до відання виконавчих органів міської ради. Приймає рішення в межах своїх повноважень, обов'язкові для виконання всіма розташованими на території громади підприємствами, установами, організаціями та мешканцями громади. Координує діяльність виконавчих органів міської ради, підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності міської територіальної громади, заслуховує звіти про роботу їх керівників. Організаційно-процедурні питання діяльності виконавчого комітету міської ради регулюються регламентом роботи. Кількісний та персональний склад виконавчого комітету міської ради затверджується рішенням міської ради. Персональний склад виконавчого комітету міської ради восьмого скликання затверджений сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року рішенням міської ради номер два у складі двадцяти чотирьох осіб. Активність членів виконавчого комітету міської ради на засіданнях, їх життєва та громадянська позиції дають змогу оперативно вирішувати нагальні питання забезпечення життєдіяльності громади. Діяльність виконавчого комітету міської ради організовується відповідно до планів, які щопівріччя затверджуються рішенням виконавчого комітету. Формуються вони на підставі пропозицій виконавчих органів міської ради. Основною формою роботи виконавчого комітету є його засідання, які проводяться у міру необхідності, але не рідше одного разу на місяць згідно з планами роботи виконавчого комітету міської ради, як правило, у другу та четверту середу місяця о дев'ятій годині. У разі необхідності для оперативного вирішення нагальних питань скликаються позачергові засідання виконавчого комітету. За звітний період підготовлено і проведено двадцять чотири засідання виконавчого комітету міської ради, в тому числі чотири позачергових. У ході проведення засідань прийнято триста вісімдесят дев'ять рішень. За період роботи виконавчого комітету міської ради восьмого скликання з дві тисячі двадцятого року, з моменту його створення, на вісімдесяти чотирьох засіданнях прийнято тисячу п'ять рішень. З проектами рішень та прийнятими рішеннями можна ознайомитися на офіційному сайті міської ради у рубриці «Портал документів. Виконавчий комітет».
Засідання виконавчого комітету міської ради у звітному періоді проводилися з дотриманням принципів законності. Інформація про час, місце та порядок денний засідань оприлюднювалися на офіційному сайті міської ради. З метою доступності та прозорості роботи влади забезпечені прямі трансляції засідань. У зв'язку з запровадженням в Україні правового режиму воєнного стану, відкритість та гласність у роботі мала свої особливості та підлягала обмеженню. В умовах війни першочергове значення відігравали забезпечення дотримання інтересів національної безпеки, територіальної цілісності, захист життя та здоров'я населення та його життєзабезпечення. Одним із напрямків роботи відділу є документування управлінської діяльності. Документування управлінської діяльності та організація роботи зі службовими документами є однією із основних складових діяльності органів місцевого самоврядування. Належна організація функціонування цих органів забезпечує успішний розвиток держави, зокрема її соціально-економічну та політичну стабільність. Саме на місцевому рівні вирішуються основні проблеми життєдіяльності територіальної громади та забезпечується реалізація її інтересів. Діяльність у цьому напрямі є головним завданням органів місцевого самоврядування, успішне здійснення якого залежить від якісного та оперативного опрацювання відповідної інформації, що надходить до цих органів або створюється ними у вигляді документів. Для забезпечення якісної, оперативної і чіткої підготовки, виконання та руху документів у виконавчих органах міської ради затверджений порядок організації документообігу. Всі документи, адресовані міському голові, секретарю міської ради, заступникам, керуючому справами виконавчого комітету міської ради, а також такі, яких не зазначено конкретну посадову особу або структурний підрозділ як адресат, підлягають попередньому розгляду у відділі документообігу та контролю міської ради. Під час попереднього розгляду документів враховуються повноваження суб'єктів розгляду кореспонденції, передбачені положеннями про виконавчі органи міської ради, розпорядчі документи про розподіл обов'язків, посадові обов'язки, а також номенклатура справ, схеми проходження документів, визначається форма реєстрації документів. Вхідні документи передаються після реєстрації на розгляд міському голові, секретарю міської ради, заступникам, керуючому справами виконавчого комітету або структурним підрозділам для реєстрації і виконання відповідно їх компетенції.
Внутрішні, вхідні, вихідні документи підлягають обов'язковій реєстрації з метою забезпечення їх обліку, контролю за виконанням і оперативним використанням наявної в документах інформації. Реєструються документи незалежно від способу їх доставки, передачі чи створення. За звітний період працівниками відділу отримано, попередньо розглянуто, зареєстровано, відправлено на резолюцію, організовано проходження, контроль шість тисяч дев'ятсот одинадцять службових документів, які надійшли на адресу міської ради. В результаті діяльності виконавчих органів міської ради було підготовлено за підписом керівництва на адресу органів влади всіх рівнів та юридичних осіб дві тисячі триста п'ятдесят листів, які також попередньо опрацьовані, зареєстровані та надіслані адресатам. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в виконавчих органах міської ради впроваджена електронна програма реєстрації та руху документів. Програма передбачає єдиний механізм роботи з документами. Метою впровадження програми є забезпечення реєстрації вхідної кореспонденції, пришвидшення руху документів, скорочення термінів підготовки рішень міської ради та її виконавчого комітету, розпоряджень міського голови шляхом автоматизації процесів створення, руху та опрацювання документів. В електронній системі документообігу сформована єдина централізована база реєстраційних даних, за допомогою якої працівники забезпечуються інформацією про всі документи і їх місце знаходження. Впровадження електронної програми дозволило оптимізувати потоки документаційної інформації, зменшити кількість ручних операцій, скоротити витрати часу на пошук необхідних документів, поступово зменшити частку паперового документообігу. З дві тисячі вісімнадцятого року міська рада є користувачем державної телекомунікаційної системи СЕВ-О В В, яка впроваджена з метою створення єдиного інформаційного простору для роботи з документами, скорочення витрат за рахунок переходу на безпаперовий обмін документами між органами влади, виключення фактів втрат документів та пришвидшення їх розгляду. У дві тисячі двадцять третьому році через систему СЕВ-О В В отримано тридцять три листи та сто дев'яносто два надіслано. За звітний період до міської ради надійшло п'ятдесят дев'ять інформаційних запитів, якими громадяни відповідно закону України про доступ до публічної інформації реалізовували своє право отримувати запитувану інформацію, яка знаходилася у володінні розпорядника публічної інформації. Усі запити були опрацьовані відповідно до встановленого порядку з дотриманням строків розгляду. Узагальнений звіт про кількість запитів, їх виконання оприлюднюється на офіційному сайті міської ради.
Таким чином, в період дії правового режиму воєнного стану посадові особи виконавчих органів міської ради максимально сприяли реалізації прав громадян щодо доступу до публічної інформації. У дві тисячі двадцять третьому році для вирішення питань життєзабезпечення громади, врегулювання суспільних відносин видано триста сімдесят розпоряджень міського голови з основної діяльності, які доведені до відома громадськості з урахуванням особливостей воєнного стану. Розпорядження підготовлені та зареєстровані відповідно вимог діловодства. Ще одним із напрямків роботи відділу це є організація розгляду звернень громадян. Громадяни України у своєму повсякденному житті зіштовхуються з необхідністю звертатися з різних питань в установи, організації, органи влади різного рівня. Право на звернення є одним з конституційних прав громадян України. Статтею сорок Конституції України передбачено, що всі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Забезпечення всебічного розгляду звернень громадян, порушених у них проблем, оперативне їх вирішення, задоволення законних прав та інтересів громадян на сучасному етапі є одним з пріоритетних завдань органів державної влади та органів місцевого самоврядування, відповідальним обов'язком їх посадових і службових осіб. Виконавчі органи міської ради у дві тисячі двадцять третьому році проводили роботу із зверненнями громадян у відповідності до вимог законів України про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, актів Президента України та Кабінету міністрів України, нормативно-правових актів, рішень виконавчого комітету міської ради щодо розгляду звернень громадян. Письмові та усні звернення громадян надходили до відділу документообігу та контролю міської ради поштою, засобами електронного зв'язку та під час особистих прийомів. Різновидом письмового звернення є електронне звернення. Відповідно закону України про звернення громадян, громадяни можуть надсилати свої звернення з використанням мережі інтернет та засобами електронного зв'язку. Електронне звернення приймається на визначену електронну адресу або шляхом заповнення електронної форми, яка розміщується на офіційному веб-сайті установи. В електронному зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Письмове звернення повинне бути підписано заявником, заявниками із зазначенням дати. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслана відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку із заявником.
Застосування електронного цифрового підпису при надсиланні електронного звернення не вимагається. У двадцять третьому році електронні звернення надходили на адресу міської ради через електронну пошту та чат-бот «Свої» у Viber та Telegram-каналах. Електронна адреса та чат-бот розміщені на офіційному сайті міської ради. Протягом звітного періоду до виконавчого комітету міської ради надійшло три тисячі сімсот двадцять звернень громадян, що на тисячу сто сімдесят шість звернень більше в порівнянні з попереднім роком. Усі звернення працівниками відділу були отримані поштою, електронною поштою особисто, попередньо розглянуті, зареєстровані, відправлені на резолюцію. Було організовано їх проходження та контроль за розглядом. Ситуація в державі відобразилася на кількості та тематиці звернень громадян. У зв'язку з повномасштабним вторгненням збільшився відсоток питань соціального захисту, і вони зайняли чільне місце у переліку питань за їх характером. Так, протягом року з питань соціального захисту надійшло дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять звернень або шістдесят сім відсотків від загальної кількості питань. Перш за все, це клопотання щодо надання різних видів матеріальної допомоги з міського бюджету, передбачені місь-, які передбачені міськими програмами. Друге місце посіл за характером розгляду питань посіло питання аграрної політики і земельних відносин. Їх надійшло до міської ради шістсот шістнадцять або сімнадцять відсотків від загальної кількості. Зокрема, це питання надання земельних ділянок, приватизації, оренди, питання земельних конфліктів. Наступне питання – це житлово-комунального господарства. Їх надійшло сто дев'яносто вісім звернень або нуль цілих п'ять десятих відсотка. Актуальними залишаються питання про надання житлово-комунальних послуг, проведення ремонтів, експлуатації будинків, комунальних мереж, благоустрій прибудинкових територій, ремонт дорожнього покриття, знесення аварійних дерев. Питання житлової політики – тридцять три звернення або нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Це питання надання соціального житла та взяття на квартирний облік. З ос-, питань освіти і науки надійшло двадцять два звернення або нуль цілих шість десятих відсотка. Транспорту і зв'язку два звернення або нуль цілих нуль п'ять відсотка. Інші питання – двісті п'ятдесят шість звернень. З охорони здоров'я надійшло чотири звернення, що стосувалися забезпечення пільговими медикаментами. Протягом року надійшло вісім скарг, що становить нуль цілих два десятих відсотка від загальної кількості звернень. Громадяни зверталися з питань пільгового проїзду у транспорті, порушення прав заявників, зі скаргами на сусідів, на роботу магазину. Скарги громадян були розглянуті в межах повноважень відповідно вимог чинного законодавства.
З вересня поточного року у виконавчому комітеті міської ради запрацювала телефонна лінія «Цілодобова варта». Метою створення цілодобової телефонної лінії є надання довідкової інформації та консультативної допомоги, вирішення нагальних життєвих проблем, отримання від жителів громади пропозицій з питань, що турбують суспільство. За три місяці роботи на телефонну гарячу лінію надійшло двадцять два звернення. З них дванадцять довідкового і сім консультативного характеру. Три питання потребують додаткового вивчення. Питання стосувалися житлово-комунального господарства, це освітлення вулиць, безпритульних тварин, зрізання аварійних дерев, діяльність О С Б Б, порушення правил благоустрою. Усі звернення розглянуті у межах законодавства про звернення громадян. Працівники виконавчих органів міської ради вживали заходи щодо своєчасного і повного розгляду звернень громадян. Прохання заявників вирішувалися в межах компетенції органів місцевого самоврядування з урахуванням технічних можливостей та правового режиму воєнного стану. Війна змінила всі правила та норми, поставила перед нами нові виклики та спровокувала цілий ряд криз, які серйозно ускладнюють роботу. І не в останню чергу це стосується органів місцевого самоврядування, на які покладена відповідальність за забезпечення потреб населення громади. Я щиро дякую посадовим особам відділу за напружені години роботи, за атмосферу в нашому колективі, за постійну підтримку та взаємодопомогу. Дякую колегам за співпрацю, за допомогу та сприяння у вирішенні питань. Вітаю всіх з різдвяно-новорічними святами. Бажаю великих можливостей, впевненості, сил, енергії, неодмінних успіхів та здійснення мрій і бажань. На все добре!